Хочу представити вам комплект ось такий з трьох предметів, який замовляв пана Віталія. Ключик для переводу підривників в транспортне положення, щуп і ключ для закручування підривників. Почнемо з ключика. Ну, оригінальний крутий дизайн. Ключик для МВЧ перевода. Ось він без проблем вставляється, прокручує. Так само з іншої сторони під МВП. Вставили, провернули, витягнули. Можна, плюсом є те, що його можна закріпити на сумку свою на карабін, він не загубиться і буде завжди під руками. Далі ключик під МВЧ для закручування. Ось всі пази сходяться, крутите в яку вам потрібну сторону. Так само з МВП. Вставили, прокрутили. Розвертаємо його цією стороною, можемо викрутити зсередини, подивитися, чи нам не залишили ніяких сюрпризів. Все працює. Основною перевагою є те, що він іде складний. Тобто ви це все акуратно зібрали, поставили в свою сумку сапера. Щуп теж невеличкий, збірний, діелектричний. Ви його скрутили, можете працювати сидячи або лежачи, досить зручно. І відповідно довжини жала вистачає на те, щоб знайти темпу або з підривником. Тобто ось її вистачає. Тому всім рекомендую, звертайтесь до пана Віталія в особисті, замовляйте собі цей комплект або окремо ключі, щупи, що вже вам потрібно.